В Івано-Франківську на Каскаді облаштовують пішохідну та велодоріжку. Комунальники працюють на вулиці Стуса. Торік такі ж роботи проводилися на вулиці Миколайчука.
Ведуться роботи, значить, від вулиці Перехрестя Миколайчука, від каплички і до Гранд-Базару. Тобто особливості які? Значить, велосипедна доріжка, велодоріжка і ну, остальне тротуар. Ну, в районі тисяча двісті — тисяча сто п'ятдесят квадратів.
Підрядники трудяться уже кілька днів, мають вистелити більше тисячі квадратів бруківки. Мікрорайон Каскад розвивається дуже динамічно, відтак треба працювати швидко та систематично, кажуть у мерії.
Ми продовжуємо облаштовувати наше місто, тротуари, велодоріжки, продовження, ви знаєте, того року на вулиці Миколайчука, цього року на цій вулиці з ініціативи секретаря міської ради Оксани Савчук, яка лобіювала саме роботи в цьому мікрорайоні. Тому дуже важливо, що ми продовжуємо рух вперед, будівництво сучасної інфраструктури. Важливо також відзначити, що всі ці роботи відбуваються на тендерних основах, тобто все, що вище п'ятдесяти тисяч гривень роботи, відбувається в системі «Прозоро». Тому сьогодні підрядники можуть конкурувати, можуть конкурувати за якістю робіт, можуть конкурувати за швидкістю робіт. І це є теж важливо, яке підвищує якість саме облаштування пішохідних і велосипедних інфраструктури. Вірю в те, що за декілька років ми будемо мати сучасні тротуари, сучасні дороги і сучасну велоінфраструктуру. Це для нас дуже важливо.
Роботи із покращення благоустрою тривають у кожному мікрорайоні. Відтак прогнозують посадовці, із такими темпами Франківськ матиме сучасну інфраструктуру, таку ж, як у європейських містах.